Винаходи та інновації. Зазирніть у майбутнє з futuris.
Definitely the glaciers in Greenland are retreating.
Однозначно, льодовики у Гренландії зменшуються.
And we see the big ice streams are increasing their velocity and thereby producing more icebergs out into the ocean.
Ми бачимо, що рух льодовиків пришвидшується, і таким чином в океан виходить більше айсбергів.
Відповідальність за те, що льодовики Гренландії тануть, покладають на глобальне потепління. Але нещодавно дослідники знайшли іншу можливу причину.
The clues are here underneath the ice.
Розгадка ховається під кригою.
Улітку у гляціологів у Західній Гренландії найбільше роботи. Данський гляціолог Бо Вінтер прямує до льодовика Рассел, гігантської маси криги, що потихеньку тане через постійне потепління. Але у науковців є підозра, що це достатньо швидке розтанення має іншу, більш таємничу причину.
We are right here at the ice margin. So this is where the Greenland ice sheet terminates here.
Тут ми на самому краю криги. Саме тут закінчується крижаний покров Гренландії, звідси він простягається на 1000 кілометрів на схід.
So the very edge of the big Greenland ice sheet that actually stretches 1,000 kilometers towards eastern Greenland this way here. What we observe is that when we have water underneath the ice sheet, then the ice is flowing much, much faster than if you had the ice frozen to the bedrock underneath.
Ми дійшли висновку, що коли під крижаним покровом є вода, тоді крига набагато швидше посувається, швидше, ніж якби пласт примерз би до скельної основи. Тому вкрай важливо дізнатися, чому там є вода.
So in that sense, it's really important to investigate these physical processes going on at the very bed, and so we are better able to model them and also, in that sense, predict the ice flow in the future.
Якщо ми зможемо відстежувати фізичні процеси на скельній основі, то буде набагато простіше передбачати процеси пересування криги на майбутнє.
Науковці з проекту, фінансованого ЄС, використовують важку техніку, аби зрозуміти, як позначаються ці невидимі потоки води на крижаному покрові Гренландії. Вони також регулярно літають до наукового табору. Цей табір було створено 2007 року, і тут проводиться глибоке буріння крижаного покрову. Науковці намагаються розкрити таємниці, що сховані під покровом завтовшки у 2,5 кілометри. Місце розташування табору обрано не випадково.
We need a site where we knew something about how much snow is falling each year.
Нам потрібно було таке місце, де ми могли б легко визначити, скільки саме снігу випадає щороку.
We don't want too much snow because then the ice is not old enough, and we don't want too little snow because then the resolution of each year is too little.
Ми не хотіли забагато снігу, бо тоді крига була б занадто новою, але і замало снігу нам також не було потрібно. Отже, ми обрали місце для експерименту, керуючися цими принципами.
So we picked this spot by combining those two criteria.
Коли науковці свердлять, вони здатні діставатися до найглибшої криги просто над скельною основою. Потоки води, можливо, виникають через внутрішнє нагрівання землі, яке спричиняє підвищення температури на скельній основі і розтанення криги. Аби докопатися до істини, треба витягти пробу отої найглибшої криги.
We were so far been able to produce in the order of, let's say, at least 20 meters per day in the average.
На сьогодні ми просуваємося на глибину 20 метрів на день. Такі відрізки якраз відповідають нашим можливостям аналізу криги.
And this is also a production which fits very well our capability of analyzing the ice, because the ice has to be cut and there's various measurements which has to be
Кригу треба не просто нарізати, але й проводити певні замірювання.
Something's kind of happening here
taken care of.
Щось відбувається уже зараз.
actually right now.
Ми будемо бурити просто під час нашого з вами спілкування.
We're actually doing a run as we speak to you, and
Дивіться, щось відбувається. Виглядає класно.
something is changing here.
Ми самі не знаємо, на що натрапимо.
Looks good. <laughs> We're not sure when we're going to hit what we're supposed to hit down there.
Звичайно, часом у нас тут здіймається помилкова тривога, коли ми витягаємо багнюку, кригу чи пісок тощо.
So we've had a few false alarms, but we've also, of course, pulled up a lot of mud and ice and dirt and sand and things.
Науковці здатні визначати вік криги методом, що носить назву люмінесценція, але цей процес має проходити у повній темряві. Деякі вибірки містять кригу віком у 400 тисяч років.
Ich bin sehr glücklich, dass das so gut geklappt hat. Und ja, wie es aussieht, haben wir sehr viel Material, was wir benutzen können, sowohl für DNA-Analysen als auch eben für Lumineszenzdatierung.
Я дуже рада, що все у нас тут вийшло. У нас є багато матеріалу, і ми можемо працювати з аналізом ДНК, а також з люмінесцентним аналізом.
Und es ist immer gut, wenn man am gleichen Probenmaterial arbeiten kann und dann beide Ergebnisse hat.
Подвійний аналіз завжди найефективніший, і цього разу у нас вперше спрацювали обидва методи.
Und das ist jetzt das erste Mal, dass das geklappt hat. Es ist gut, ja, sowohl Material zu haben, wo wenig Körner im Eis sind, um das zu datieren.
Для датування матеріал має бути дрібногранульованим. Зараз ми маємо кригу з дуже дрібними гранулами, і це чудово для порівняння.
Aber jetzt haben wir auch siltiges Eis, also eine feinere Korngröße bekommen. Und das ist auch sehr gut, das einfach im Vergleich zu haben.
Кожну вибірку буде також проаналізовано на наявність ДНК, що допоможе розкрити будь-які біологічні таємниці з часів, коли Гренландія була вільна від криги, її поверхня була вкрита водою.
With the genetic tools, we can get access to the archive of the past environments.
З генетичними інструментами ми маємо доступ до архівів довкілля. Точно невідомо, чи змогло ДНК зберегтися у тій кризі, яку ми дістаємо.
And it's not for sure that we have DNA preserved, but if we have, it will be very valuable for describing how the environment looked like, what kind of organisms lived.
Але якщо змогло, то ми зможемо встановити, які саме організми існували у ті часи.
Дослідники також використовують високотехнологічні радари, які можуть просвічувати шари криги. Саме радари підтвердили присутність води на скельній основі.
Water acts like a mirror, so it sends up almost the whole radar signal again.
Вода, вона як дзеркало. Коли сигнал радару сягає її, вона відбиває його. Тоді як коли скельна основа суха, принаймні частина сигналу буде поглинатися, і назад до вас сигнал повернеться слабший.
Whereas if you just have normal dry sediments, then it will absorb something and you don't get as strong a signal back. So for example, this area here, if this is melting, then the layers will be dragged down by the melt.
Якщо, наприклад, ось тут, на скельній основі присутній процес танення, то різні шари криги будуть притоплюватися, і ми це побачимо.
And then all of a sudden on the other side, there's a jump and it's back up here.
А потім ми побачимо стрибок у товщині крижаного покрову.
And this probably means that this is dry.
Це свідчить про те, що основа суха.
And this is a very good indicator for what the bed of the ice is like.
Отже, радарна графіка добре демонструє стан скельної основи.
Науковці встановили, що вода під кригою може змащувати крижаний покров і пришвидшувати танення. Але вода також є джерелом інших таємниць, тому вибірки криги ретельно пакують і відправляють до Європи. Тут, в університеті Копенгагена, дослідники працюють у холодильниках, де температура сягає мінус 26. Вони намагаються встановити, чи здатна вода під Гренландією формувати незвідані озера.
I think actually we have found a small lake under the Greenland ice sheet now, but they are much more rare than in Antarctica.
Ми знайшли маленьке озеро під Гренландією під крижаним покровом, але цих озер під Гренландією набагато менше, ніж під Антарктикою.
And that's actually very interesting in itself. I think there's two reasons why we don't find a lot of lakes under the Greenland ice sheet.
Думаю, є дві причини, чому ми не знаходимо більше озер під Гренландією.
One is that in the central basin of the Greenland ice sheet, we have the sediments at the base.
По-перше, це тому, що у підземному басейні є густий шар осадку.
So we do have water, but it's flowing in the sediments, and that way we don't see it as lakes at the bottom.
Вода є, але вона протікає у цьому осадку, тому ми не бачимо озер.
And secondly, because the Greenland ice sheet is smaller than Antarctica, so it's more dynamic, we have more snowfall, the slopes are steeper, so in that way the pressure on the bottom is stronger, and it's more difficult to form the lakes at the bed.
А по-друге, крижаний покров Гренландії набагато менший за покров Антарктики, тому він динамічніший, тут частіше випадає сніг, схили під снігом крутіші, тому і тиск на дно океану сильніший.
А озера, вважають науковці, можуть навіть ставати прихистком для життя, навіть під 2 кілометрами криги.
When we have a lake under the ice, we have a reservoir of melted water that has been formed far, far back in time.
Коли під кригою є озеро, воно сформувалося з резервуару води, і сталося це дуже-дуже давно.
And for the Greenland ice sheets, it's several million years back in time.
Гренландському крижаному покрову кілька мільйонів років, тому особливо цікаво побачити, чи є там життя і яке воно, наприклад, чи розвинулися там якісь бактерії, у повній ізоляції від решти світу.
It's always very fascinating if there's its own life form that has been forming. If the bacterial life has further developed, being very isolated from the rest of the climate system.
Ми можемо знайти там зразки життя, яких більше ніде не буде.
So you find life forms you don't find elsewhere. So of course, this fascination is one of the reasons for searching for water under the ice.
Звичайно, цікавість – то одна з причин пошуку води під кригою, і коли ми врешті знаходимо ці озера, то можемо починати програми буріння криги саме там.
And when it's found, perhaps, try to start programs where you drill into the lakes.
Отже, кажуть науковці, з гренландської криги ще аж ніяк не висвердлили усі її таємниці.